Так, у мене такі. Готово. Так, а ну, щоб я пообрізаю, щоб було наші красивий. Да? А, ні, ні, ложку надо закривати. Так, да. Так, ложку надо закривати. Я одріжу. Цацки, цацки, карабацькі, тебе цацки вікні похлопать. Так, спокійно.
Очі такий.
Ні. Щас там чому і пауза, дивимося, посміхаємося.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Молодша сестра бодай не зросла, сидельце сховала. Молодша сестра бодай не зросла, сидельце сховала.